Більше. Хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Ти зняв? Тепер точно зняв?
На O L X ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. O L X собі і людям.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Новий Тресеме Ламелар Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелар Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Я то телефон, маски Fructis Hair Food Банан. Вона рятує завжди, коли волосю біда. Цьому батлі банан уступить ананасу. Подивись на мої сяючі пасма.
Живити волосся easy з Fructis Hair Food.
Обери свою One Love маску від Garnier природно.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер один серед тушей в Україні.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Щасливі години на Супер Плюс. Супер Плюс. Дивись улюблене.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
So I asked Emily if she would come to New York, and she said yes.
Спитав Емілі, чи приїде вона в Нью-Йорк, і вона сказала так.
Yes! No, no, no.
Ні-ні. Тільки якщо пообіцяєш, що більше не бачитимуся.
Only if I